Привіт! Не люблю обговорювати законопроекти, так як це ще не закон і все може змінитися, але тут справа стосується і бізнесу в тому числі, тому я просто мушу з вами поділитися. Мова йде вже про нашумівший законопроект п'ятдесят шість два нуль. тридцятого листопада він був прийнятий і називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень». Що ж чекає фізичних осіб-підприємців? Єдиноподатники третьої групи з П Д В мають готуватися до нової форми обліку. З першого січня хочуть встановити типову форму для ведення обліку. Для ФОП четвертої групи, які ведуть сільськогосподарську діяльність, також передбачені зміни. Для них визначено нові види діяльності, які не дають права перебувати на спрощеній системі, та зменшено максимальну площу сільськогосподарських угідь до півтора гектара. Також з двадцять другого року хочуть внести мінімальне податкове зобов'язання. Воно стосується тих ФОП, які є власниками, орендарями чи користувачами земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Таким ФОП, незалежно від форми оподаткування, необхідно буде сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, яке враховується як різниця між нарахованою сумою і загальною сумою сплачених окремо податків. Фактично, цим законопроектом вирішили ввести новий податок для ФОП. Відповідно, ФОПам доведеться не тільки сплачувати податок, а й звітувати щодо нього. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, можна не підбирати слова. Неприємні зміни чекають і керівників підприємств, у яких є податковий борг. Їх погрожують не впускати за кордон. Що мається на увазі? У разі несплати протягом восьми місяців боргу, що перевищує один мільйон гривень, податкова може звернутися до суду за встановленням тимчасового обмеження у праві виїзду керівника за межі України до погашення такого податкового боргу. Ще нас чекають певні зміни у обліку товарних запасів ФОПами. Стосується це тільки тих ФОП, які зобов'язані вести облік товарних запасів, тобто акцизники, загальносистемники та ФОПи з П Д В. Про них ми розповідали ось тут. Законопроект каже, що вони матимуть надавати інспектору документи щодо обліку товарів, тобто документи про інвентаризацію, документи про отримання товарів та про внутрішнє переміщення товарів. Мається на увазі, що потрібно буде мати при собі документ на товар, який знаходиться на місці продажу. Також законопроект передбачає зміни щодо податків. Що саме? Можновладці бажають, щоб ви платили П Д Ф О з доходів вище ніж сімдесят дві тисячі гривень протягом року від продажу власної сільськогосподарської продукції. Платник податків зобов'язаний буде відобразити суму доходу за рік та подати декларацію про майновий стан і доходи, а потім самостійно сплатити податки з суми такого перевищення. Це ще не все. Законопроект торкнувся операцій із нерухомістю. Запроваджується оподаткування П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків доходів, одержаних від продажу протягом року третього та наступного об'єктів нерухомості. Зараз дохід від продажу одного об'єкта на рік не оподатковується, а продаж другого та наступних оподатковується за ставкою п'ять відсотків.
У грошовому виразі збільшуються інші податки: акцизний податок на алкогольні напої та екологічний податок, а також рентна плата за користування радіочастотними ресурсами збільшиться до п'яти відсотків. Висновки. Повторюся, це законопроект, у якому ще може бути внесено безліч правок перед прийняттям закону, тому панікувати не варто. Прошу вас зробити свої висновки щодо реальності цих змін, описати їх у коментарях. Також поставте лайк цьому відео, це надихає нас працювати ночами та створювати нові нові відео для вас. Бувайте!